Всім привіт! Сьогодні другий день, як висіяли перець. Вчора ніч топив дровами. Була температура дуже мінялась. Підкладаєш, температура падає, розгоряється, температура росте до 30 градусів. Потім тухне, знову падає до 22. Сьогодні першу ніч, перший раз палю пелетами в ніч. Зараз температура 23. Це, можна сказати, тут обігрівається лише потоками повітря та теплом від труби. Біля буржуйки температура вища. 24, ну, в принципі, не набагато вище, 24. Для перцю це буде достатньо. Поставив камеру, щоб контролювати температуру з будинку. Біля буржуйки ось тут температура 26,3. Так, в бункер, не повний бункер, ще сюди може влазити, ось так воно влізло 9 літрів. І ще в самій трубі йде ще кілограма 2, 10 кілограм і ще кілограма 2, разом виходить десь 11,5 до 12 кілограм. Ось так горить, просипається, тяга дуже гарна, температуру вже невелику. Ось там видно полум'я. Також включив турбіну, яка заганяє в кожух буржуйки холодне повітря і виганяє вже гаряче. Ось тут, ну, руку тримати можна, але повітря гаряче. Біля труби то руку тримати не можна. Дуже гаряче. Пелету сьогодні їздив, брав соснову. Вона мені сподобалась, як горить. Просипається, дубової не такий ефект, не така температура, вона не просипається дубова. Ця гарна, взяв поки що 500 кг. Сьогодні буду заміряти розхід на цю температуру. Щоб підтримати цю температуру, буду заміряти, який буде розхід в буржуйці. Так, вчора посіяли пророщене насіння. Баклажан вже деякий сходить. Ну, він був, трішки ми його перетримали на пророщуванні, були дуже довгі десь такі корінці, тому деякий сьогодні вже вискакує.
Напевно, зараз не знайду. Вирішив його потримати до ранку під плівкою, тому що він не масово зійшов, там штучок 10 вискочило і все. Касети з висадженим, з висіяним перцем накрив плівкою. Під плівкою взявся конденсат. Все як має бути. І температура потрохи росте. Зараз вже 24.